Чому люди переживають, коли ем еф о погрожують судовою справою? Тому що не знають, що буде відбуватись далі. І в цьому відео я вам надам відповідь на це, щоб ви не лякались, тому що йти до суду проти ем еф о в більшості випадків дуже гарною ідеєю. Чому? Тому що в суді ви зможете заявити свою позицію, і суд буде прислуховуватись до вас, тому що вибору немає. Так, інколи це може не відбутись в суді першої інстанції, але в апеляції шанси на це дуже-дуже збільшуються. Отже, потрібно розуміти те, що в судовому порядку ви зможете довести, що відповідно до умов договору ви маєте сплатити суму набагато нижчу, аніж вказує кредитор. Тому що на практиці дуже часто стикаюсь з тим, що кредитори вимагають там п'ятдесят тисяч гривень, сто, двісті, п'ятсот, мільйон в той час, коли можуть максимум там десять тисяч гривень. І це можливо довести лише в судовому порядку. Інколи деякі кредитори, звісно, йдуть на зустріч і в досудовому порядку нормально закривають кредити, тому що вони розуміють, що через судовий розгляд справ вони зазнають додаткові витрати і взагалі будуть в мінусі, як то кажуть. Отже, це індивідуальна історія. Але йти до суду з ем еф о не страшно. А якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.